Лягли ті комуністи під партію регіонів як проститутки. Я вибачаюсь, дівчата. О, але справа в тому, що це правда. Коли вони раніше маскувалися, то вони зараз відкрито, відкрито виконують всі вимоги.
Нас так мало. Де наша молодь? Де наші люди, які патріоти, які прийшли, які дійсно боролися за вільну Україну? Боже, ну невже всі сидять по домах, так їм тепло, так їм добре. А щоб люди, які старші, дивіться, хворі, виборювали за, за, за них оцю свободу.
З тої сторони. Ну, з тої сторони просто, бо тут Ольга Васильівна.
Чого? Мені...
Може бути.
А мені здається, що міліціянти, де би на, на дах поліз знімати. Слухай, дивись, як будинок відвалюється. Ну, бачу, перекрив дорогу. Тоже там Камінь Каширці Заслуговують на повагу.
Активісти.
А ми приїхали до голови партії регіонів. А що він жінку виставив вперед, сам сховався?
Звинувачуємо, ми вас закликаємо.
Та йди до дитини, хай чоловік вийде.
Чоловік, я вам даю відповідь. У мене маленька дитина, я Якщо він не хоче виходити.
Все, не будемо вас.
А що ви мені
То він жінку прислав, а сам сховався.
Ви будете мені розказувати, що мені робити, а я не хочу.
Я бачу, що він там уходить, заглядає. Хай вийде.
Не лякай там тьотя.
Я бачу маму, бачу.
Ну правильно, видно, чоловік хороший, за чоловіка, за жінку сховалася, все.
Позорної партії. Та виходьте.
Отака вся партія.
Не до мене, до людей.
А він не
До мене особисто.
А що ти за його розписуєшся? То хай вийде і скаже сам.
Ти такий розумний?
І що далі?
Що таке?
А що він боїться вийти? Що він за жінку
Слухай, дівчинка, що ти мені так грозиш? Що ти мене, може, не знаєш?
Ми, до речі, вам...
Ховається за жінку.
Почекайте, ми не
Чого ви його забираєте саме?
Їдьте на роботу, їдьте на роботу, там до нього.
На сьогодні вихідний.
В нього теж. В нього теж.
Да, ну то й все, ми приїхали до хати.
Сьогодні
Добре, ну всі ж в районі знають, що я представляю цю партію. Правда?
Просто виходьте Виходьте з тої партії, яка себе дискредитувала.
Лариса так захотіла йти.
Та Лариса так захотіла. І Богдан так.
Виходьте з своєї партії.
І ми, а чого я маю? Це партія з народу.
Я дам відповідь.
Давай.
Кожну, кожну, кожна, кожна людина, да, має е, право на свій вибір, на свою думку і так далі.
Ми прийшли поговорити, а ви
У вас така думка, в мене своя думка.
Мене президент Янукович не влаштовує, який представляє вашу партію, яка отако в крові.
Це вас не влаштовує. Ну, це вас не влаштовує, будь ласка.
Лариса, поїдь на Майдан. Чого ти тут?
Ви, я поважаю вас.
Їдь на Майдан.
Їжу,
Там.
Я поважаю ваш вибір, думку і все.
їжу і стою. Їжу і
Чого ти тут?
Поважайте мене.
Ну чого ти тут?
Все.
Їжу і стою.
Чого ви тут грієтесь? Їдьте на Майдан.
Спасибо.
Ви, ви приїхали подивитися, як живе, е, да? Як живе перший зам чи як, будь ласка.
Ні, ми приїхали з вами поговорити.
Я знімаю будинок. Так, що ще вам?
Приїхали з вами поговорити.
Так, будь ласка, що ви ще хочете?
Та ти що? А що мене бояться? Я що, страшний якийсь чи що? Боїться мене?
Знімаєш для вовків два. Один вовк другий, з одного боку, другий з другого. Добрати. Тут що знімати, ту хату хоч показати. Будується там.
Самі, самі, да? Самі те, що робила деякі бачили, да? Все, як я живу, все чудово.
Ми приїхали з вами поговорити.
Поспілкувалися. Да, так, ні, насамперед ми, знаєте, я що вам скажу? Ми всі українці і єдина нація. То ми повинні один одного поважати. І не, не тільки один одного, а його і погляди і думки.
Ви самі себе суперечите.
Сьогоднішній наш приїзд приурочений події відвідати депутатів регіоналів обласної ради. У вас в Камінь-Каширську є депутат обласної ради Вовк Іван Іванович, який є членом партії, партії регіонів, яка вбиває людей. Є накази.
Дитина не буде спати
Все добре, все.
Ну все, давайте, до побачення.
Задумайтесь, просто вкотре задумайтесь.
Да, я українець.
То ми приїхали як українці до українців. Оскільки
Це тут, я так розумію, так? Боже, які молодці.
Ну, живуть же ж тут майже.